Вітаю вас на каналі Телекомсервіс. Як завжди у цей час до вашої уваги інформаційний випуск новин. Коротко про головне. Про небезпеку отруєння чадним газом розповідають фахівці. У бібліотеці імені Толстого працює виставка вихованців фотогуртка Станції юних техніків. Хочеш зігрітися – дивись, не отруїсь. Все частіше спроби зігріти своє помешкання закінчуються для мешканців трагічно. Яка небезпека чекає на шосткинців з настанням холодів? Дивіться далі.
В давнину отруєння чадним газом було звичною справою. Перекрив пічний димохід, доки дрова повністю не перегоріли, заснув і не прокинувся. Таке і сьогодні трапляється в селах, а з розширенням дачного будівництва процес пішов далі. Кількість трагедій просто вражають.
Как свидетельствует статистика последних лет, в Шостке одной из основных причин отравления является угарный газ. Так, за 2011 год было пострадавших 8 человек и один летальный исход. За 10 месяцев этого года есть уже 12 пострадавших и один из них смертельный случай.
Отруєння чадним газом все ще часто стає причиною смерті, незважаючи на те, що люди знають про його небезпеку. Він дуже підступний, адже зовсім не має ні запаху, ні кольору. Проте виділятися може скрізь, де є процес горіння, навіть у духовці.
В сельской местности основными причинами отравления являются неправильное устройство или эксплуатация печного отопления, преждевременное закрытие шиберной заслонки дымохода, что является причиной попадания продуктов горения вовнутрь помещения и с последующим отравлением. Также курение в нетрезвом состоянии в постели, что приводит к возникновению пожара, тлению постельных принадлежностей и смерти постояльцев. Что касается по городу, то к основным причинам еще добавляются неисправности в автономном отоплении, вытяжной вентиляции.
Отруєння чадним газом може статися зовсім непомітно. Про його наявність можна дізнатися, лише відчувши легке знедуження. Так як він проникає в організм набагато швидше кисню, тож для отруєння потрібна лише незначна його кількість.
При проникновении в организм, а он в организм проникает в 300 раз лучше, чем кислород, через альвеолярную мембрану, он заменяет в так называемом белке гемоглобине, заменяет тот участок, где находится кислород. И гемоглобин уже не с кислородом связан, а с угарным газом, так называемый карбоксигемоглобин, который В принципе, не отдает тканям кислород.
Отруєння чадним газом може проявитися одразу або поступово, в залежності від концентрації. При великій концентрації симптоми розвиваються швидко, відповідно при низькій – повільніше. Виділяють три типи тяжкості отруєння чадним газом. Перший і найбільш легкий ступінь не потребує звернення до лікаря. Для нього характерні такі симптоми.
Головная боль от расширения сосудов, начинается подташнивание у человека и гиперемия, то есть покраснение лица.
Набагато складніше проходить отруєння другого та третього типу. Тут без допомоги лікаря обійтися неможливо. Крім симптомів, які характерні для першого ступеня, другий, в свою чергу, включає в себе наступні прояви.
Тремор или дрожь в теле, возможно появление какого-то неадекватного поведения. Совсем может человек делать то, что ему не присуще. Второе, у него вялость развивается, слабость, он может клониться ко сну, говорить не надо мне ничего, не трогать, и вот так вот, и постепенно засыпать.
Третій і найтяжчий тип гострого отруєння чадним газом характеризується розвитком коматозного стану з порушенням серцевої діяльності й дихання. Він часто призводить до летальних наслідків. Крім цього, є ще незначна кількість тяжких ускладнень, якими супроводжується отруєння.
В дальнейшем возможно и парезы, и параличи, и инсульты, и нарушение движения в конечностях, вплоть до отсутствия у больного возможности разговаривать, отсутствие, скажем так, нормальных умственных уже в дальнейшем возможностей, способностей. То есть это повреждаются клетки коры.
Найбільш ефективним засобом уникнути жахливих наслідків є вчасне надання невідкладної допомоги. Отруєння чадним газом може трапитися з ким завгодно і де завгодно, тож знання першої медичної допомоги є життєво необхідними.
Вынести на свежий воздух, дать доступ свежего воздуха. Если нет возможности вынести, всякое бывает, надо раскрыть все, что возможно в доме, все окна. Если их нельзя раскрыть, надо разбить, иначе это жизнь человека.
Вже зовсім скоро вдарять люті морози. Працівники МНС закликають бути більш уважними та користуватися опалювальними приладами з обережністю.
Следует быть внимательными, особенно в поведении с отопительными приборами, не оставлять их без присмотра, выключать из сети. Также печное отопление, не закрывать преждевременно заслонку дымохода, убедиться в том, что дрова или угли погасли.
Погляд на світ через об'єктив. У бібліотеці імені Льва Толстого працює виставка дитячих фоторобіт «Відкрий для себе рідне місто» у виконанні вихованців фотогуртка Станції юних техніків. Про таланти фотографів-початківців нашого міста у наступному сюжеті. 12 листопада у бібліотеці імені Льва Толстого відкрилась виставка під назвою «Відкрий для себе рідне місто». Дитяча безпосередність, простота, для когось перші творчі кроки у фотографії. Все це підходить для характеристики більшості робіт, представлених на виставці юних фотографів, вихованців гуртка, який працює на базі станції юних техніків.
Взрослый человек уже стал Фотохудожником, фотожурналистом, ему нужно с детских лет заниматься фотографией. Я думаю, здесь спору нет, и все понимают. То есть человек взрослый, взяв фотоаппарат и сразу делать художественные фотографии, это бывает, но это очень, я думаю, и редко, очень и очень. Вот. Поэтому нужно заниматься фотографией с детства. Вот. И вот это я себе и ставлю целью именно детей передать то, что у меня богатый опыт и фото, и видео.
Захід традиційний для початку навчального року. Мета виставки – показати роботи учнів, які роблять перші кроки у фотографії, та потім порівняти з фото, зробленими вже пізніше, аби показати прогрес, говорить керівник фотоклубу Борис Рибак.
Выставка у нас, это уже как традиция, мы каждый год, когда начинаем учебный год с 1 сентября, и для того, чтобы как бы посмотреть, на что дети способны, прозанимавшись сентябрь-октябрь, да, и посмотреть, чему они научились, уже научились, чтобы для того, чтобы уже по окончанию учебного года можно было еще сделать выставку уже финальную или окончательную и сравнить уже с предыдущим, как они, как бы рост, каков рост.
Деякі з вихованців клубу дебютували на виставці та були представлені роботи і вже більш досвідчених учнів. Зокрема, Артем займається фото ще з дитинства.
Начал заниматься фотографией еще с детства. У отца был зеркальный фотоаппарат «Зенит». Я его взял в руки и, можно сказать, что влюбился в него. Техника была очень серьезная. Сразу выделялись фотографии среди других. И на эре так называемых мыльниц, когда были полуавтоматы, и одноклассники много кто снимал, то есть одним нажатием кнопки делались фотографии. Ну, на фоне их я выглядел более солиднее, потому что я делал, может, более медленнее, но более продуманные фотографии.
У Артема вже є певні досягнення у галузі фотографії. За плечима участь у багатьох конкурсах. Деякі з них увінчалися призовими місцями.
Принимал участие в всеукраинском конкурсе «Кришталеві джерела», где на блиц-конкурсе занял призовое место. Также принимал участие много в выставках Украины, то есть отправляли на всеукраинскую выставку, где занял второе место. В городе трижды становился призером в конкурсе «Молодь обирає здоров'я», который ежесезонно проводится.
Євгенія Пивоварова у клубі не так давно. Зі всього свого арсеналу на виставці вона представила 4 роботи. Дівчина говорить, напрямки фотографії обирає залежно від пори року.
Закончила художественную школу, мне нравится, ну, как фотография вообще, как вид, природа, натюрморты, ну, в общем, портреты, я просто как этим живу. Например, <laughs> зимой нравятся одни пейзажи, естественно. Весной, например, нравится либо там природа, либо натюрморты фотографировать. А в основном так, Снимаем портреты летом.
Професійна техніка є не у всіх вихованців гуртка. Та наставник говорить, це не головне. Для того, аби займатися фотографією, треба зовсім небагато – фотоапарат та бажання.
Для того, чтобы этим заниматься, просто нужно всего иметь цифровой фотоаппаратик. Маленький, небольшой, я им сразу говорю, не ломайте голову и не беспокойтесь, что у вас небольшой, маленький фотоаппарат. Это сейчас вам не главное. Это у вас со временем. Главное – это голова. Вот это вот, если есть, делает фотографию же не фотоаппарат. Так же. Поэтому самое главное, чтобы вы поняли, что такое художественная, уже художественная фотография. Остальное все вы сделаете.
Полюбуватися роботами вихованців фотогуртка можна у фоє бібліотеки імені Льва Толстого. Виставка працюватиме до 1 грудня. На Шосткинщині триває тиждень з безпеки дорожнього руху. Завершиться оперативно-профілактичне відпрацювання міста 19 листопада. Працівники Державтоінспекції контролюватимуть, аби водії користувались пасами безпеки, не розмовляли під час руху по мобільних телефонах, були уважними на нерегульованих пішохідних переходах та інше. Порушення правил дорожнього руху каратиметься адміністративною відповідальністю. На цьому прощаюся з вами. На все добре. До побачення.